Фабійка краще і більше проходима, каже мій колега з Тіктока. Ну, в принципі, теорія така собі, але я розумію, що тут є доля сарказму. Ось. Але що, шуточки ми понімаємо. Дивіться, Санта-Крус. В Рівному один, взагалі в Західній Україні, мені кажеться, він один. Ось в Україні всього 5 штук. Тільки їх оце недавно почали у 23-му році випускати. Кажуть америкоси, бо ми там робили моніторинг, що дуже популярна штука серед американців. Ось такий от, типа, джип здоровий, повний привод в ньому, 2,5 бензин. Вчора ми його тестили. По болоту їздили, по горбам, по горам, по трасі. Їде чітко, має ось 5 місць, купу всяких приколів цікавих, отаких, як, наприклад, нички всякі. Понімаєте, да? Багажник здоровий. Ну, взагалі машина габаритна, майже 5 метрів без 2 сантиметрів її довжина, колесна база получается 3,05 сантиметра. Фу, блядь, метра. Ось автомат восьмиступеневий звичайний. Ось 2,5, скільки там коней, не пам'ятаю. Але, в принципі, все є, що треба для комфортної їзди. Кондиціонер, телевізор великий, во, вся електроніка, дзеркала, як у америкосів, як обично, великі. Продається. Ціна 28 тисяч доларів, це низ нижайший ринка, торг, так що пишіть, дзвоніть, контакт в описі.